Коротше, при, прикиньте, як от в Німеччині розводять, значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, колоною, нас п'ять людей. А, веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і а, в колоні, ну, у нас є чат а, спільний водіїв, і там, значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не проїжджали поліцію. Виявляється, вичислили нас самих молодих з нашої колони, обогнав який-то тип, став спереді, зупинив їх якою таксівою. Вони зупинились, ну що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву, і почався прикол, типа, ой, у нас тут закончився дизель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам а, топлива привезти, оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися. Каже, блін, це розводняк, бігайте, тікайте, сідай. Кажіть, та-да, самі уїжджайте від них. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані, е, вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там з мігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі.